Сергій Ребров очолив збірну України. Майже 700 днів вболівальники чекали цього моменту, коли біля керма національної команди стане один з найталановитіших вітчизняних тренерів. Ви на каналі Football.ua. Давайте разом подивимось, як Сергій Ребров прокладав свій шлях до головної команди країни. Сергій Ребров – це справжня легенда українського футболу. Він народився 6 червня 1974 року в місті Горлівка, що на Донеччині. З самого дитинства він мріяв стати футболістом, і цій мрії судило здійснитись. Низенького, але дуже спритного, стрибучого та забивного хлопчика примітив головний тренер «Шахтаря» Валерій Яремченко та запропонував приєднатись до своєї команди. Сергію на той час не виповнилось навіть 18 років. Але це не завадило йому закріпитись у складі «Шахтаря». За два сезони Ребров зіграв 26 матчів та забив 12 голів. Це привернуло увагу київського «Динамо», яке зробило пропозицію форварду перебратись до столиці. Того ж року Сергій отримав виклик до національної збірної, яка проводила свій другий матч в історії. В поєдинку зі Сполученими Штатами Америки Ребров вийшов на поле на 76-й хвилині, замінивши Сергія Ковальця. Він став наймолодшим дебютантом в історії збірної України. Цей рекорд тримається і донині. В «Динамо» Сергій закохав у свою гру київських вболівальників, голи Барселоні та мадридському Реалу, півфінал Ліги чемпіонів та звання найкращого бомбардира цього турніру, безліч кубків та чемпіонських титулів у внутрішніх змаганнях. Разом з Андрієм Шевченком Сергій також став ключовим гравцем у нападі збірної України, яка проводила відбори на чемпіонат світу 98-го року та на Євро 2000-го. Але, на жаль, наша команда не змогла двічі подолати стикові поєдинки. Хорвати та словенці залишили болючі рани в серці кожного українського вболівальника. Далі були менш яскраві виступи на клубному рівні за англійський Тоттенхем та Вестгем, а також турецький Фенербахче. Все це сильно вдарило по ігровому тонусу Реброва. Його менше стали залучати до лав національної збірної. Повернення до «Динамо» відкрило друге дихання. Сергій став найкращим гравцем за підсумками чемпіонату та потрапив у заявку на Мундіаль 2006 року. У Німеччині форвард забив красивий гол у ворота Саудівської Аравії та допоміг нашій команді вийти до чвертьфіналу світової першості.
У вересні того ж року Ребров попрощався зі збірною, а літом 2009-го повісив бутси на цвях. Після завершення кар'єри гравця Сергій розпочав свою тренерську діяльність. Його першим викликом стала робота в рідному «Динамо», де він спочатку працював асистентом головного тренера Олега Блохіна. Але невдовзі завдяки своїй професійності отримав можливість очолити команду. З Ребровим на чолі «Динамо» знову стало непереможним. Він змінив тактику, вніс свіже бачення у гру та витягнув команду з кризи. Під його керівництвом «Динамо» виграла два чемпіонських титули та два кубки країни. Дійшло до 1/4 фіналу Ліги Європи та вперше за часів Лобановського вийшло у плей-офф Ліги чемпіонів. Також кияни поставили новий рекорд в чемпіонаті України, видав 33-матчеву безпрограшну серію. Далі було срібло в Саудівській Аравії разом з Аль-Ахлі. Три поспіль чемпіонські титули в Угорщині, де він також вперше за 25 років вивів Ференцварош до групового етапу Ліги чемпіонів. Дивний від'їзд до Еміратів, і ось настав довгоочікуваний момент: Сергій Ребров став новим головним тренером збірної України. Великий досвід як гравця, так і тренера, розуміння гри зсередини, впровадження нових тактичних рішень – все це може допомогти українській збірній досягнути нових висот. Ми на це дуже сподіваємось.